Ну, а які ще російські об'єкти атакували українські дрони на відстані від кордону у сотні, навіть тисяч кілометрів за останній час, розповість наша кореспондентка Юлія Чехічина.
Афіпський ен пе зе, газорозподільна станція під Ростовом, хімзавод у Білореченську. І таких об'єктів за останні кілька тижнів Сили оборони України вразили десяток. Долітали дрони і до Башкортостану та Астрахані. І це попри відстань у понад тисячу кілометрів.
Численні удари по різноманітним ен пе зе, такі, таким, які досить віддалені, а, а також такі, які знаходяться дуже близько. От Афіпське, наприклад, в Краснодарському краї, це дуже близький до лінії фронту. Це означає, що прямо з нього автомобілями можна розвозити паливо по підрозділам російської армії, які безпосередньо беруть участь на лінії фронту.
А про враження заводу «Електродеталь» на Брянщині, що виробляє деталі для військової техніки, розповів позаштатний радник Офісу президента Владислав Власюк.
Уражений силами оборони Карачевський завод «Електродеталь» виготовляв компоненти для химер, іскандерів та іншого. Також залучений у схеми закупівлі карбонової нитки та інших пов'язаних товарів. Перебував під санкціями в С Ш А та Україні. Тепер і вибухові санкції.
На цих кадрах один з останніх ударів безпілотником. Наші джерела в ес бе у розповіли, дрон «Лютий» уразив ен пе зе в Орську, що за тисячу чотириста кілометрів від державного кордону з Україною. Валерій Романенко каже, «Лютий» оснащений півсотнею кілограмів вибухівки.
Дальність в нього понад тисячу, от зараз він без шасі вже використовується, і а, за рахунок зменшення бойової частини там долили паливо тисячу двісті кілометрів, да? А на меншій дальності там він здатний нести, там, мабуть, п'ятдесят-сімдесят кілограмів вибухівки.
Та передусім удари по російських ен пе зе впливають на ринок пального, відтак на військово-промисловий комплекс і, зокрема, на стратегічну авіацію, каже авіаексперт Валерій Романенко.
Виліт один Ту дев'яносто п'ять – це приблизно залежно від дальності, куди він, звідки вилетів, куди прилетів, де запускав ракету, куди повертався, до ста тонн пального. Лише по пальному, значить, вартість, значить, ну, відома вартість а, тонни пального. От, і зараз вона перевищує тисячу доларів. Головна ж наша мета – підірвати російську військову промисловість.
Санкційною бавовною називають удари по російських нафтових підприємствах Сили оборони. Водночас Владислав Власюк підрахував, скільки збитків уже понесла Росія.
Вони дійсно втратили не менше ніж десять, а насправді ближче до п'ятнадцяти відсотків переробки, що дійсно створює для них кризові явища, які не можуть не помічати більшість росіян, і це саме те, чого ми прагнемо. Коли більшість росіян помічають наслідки того чи іншого виду санкцій, це змушує їх задавати питання.
Атакували цілі у Р Ф не лише повітряні дрони, а й морські. Прорвалися до портів Новоросійська, куди Росія перебазувала із тимчасово окупованого Криму свій Чорноморський флот.
По Новоросійську там же бойова частина була кілька сотень кілограмів. І там же обладнання постраждало добряче. Ну і крім того, не будемо забувати, що весь час протиповітряна оборона Криму знаходиться, особливо її сенсорна частина, тобто радіолокаційні станції, знаходяться під постійною увагою наших підрозділів, які озброєні нашими безпілотниками «Забіяка».
А ще Україна здатна відповідати Москві і позбавити російську столицю електропостачання. Йдеться, зокрема, про удари по енергетичних об'єктах, попередив Москву начальник Генерального штабу Зе Ес У Андрій Гнатов.
Ми знайдемо і можливість, знайдемо і зброю, і проведемо ці операції. Вони обов'язково зрозуміють, що таким чином вони не досягнуть переваги.
Українська армія дістане будь-які військові об'єкти на російській території. Ми вже довели, що таке міць української зброї. Так відреагував на російські атаки очільник Ем Зе Ес Андрій Сибіга.
Відсьогодні не буде жодного безпечного місця на Росії. Українська зброя дістане будь-які російські військові об'єкти.
І завдавати ударів по території вглиб Росії дозволив Україні Дональд Трамп. Принаймні так заявив спеціальний посланець президента С Ш А Кіт Келлог в інтерв'ю Fox News. А для керування ударами по Росії С Ш А надаватимуть Україні розвіддані. Трамп уже доручив агентствам до цього підготуватися. Юлія Чехічина, Вадим Верба, телеканал «Рада» для підсумків. Єдині головне.